Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Лілія Верховод, я астролог, енергопрактик. І сьогодні ми будемо говорити про тиждень з 3 по 9 липня. На цьому тижні досить чутлива астральна енергія, і мій основний меседж сьогодні буде направлений на необхідність працювати з астральною енергією, моделювати її і направляти в гармонійне русло. Розпочнемо аналіз. Ми бачимо ретроградний рух Сатурну з 17 червня по 4 листопада, ретроградний рух Нептуну, він, до речі, тільки-тільки но розвернувся 30 червня і до 5 грудня, а також Плутону, який вже успішно повернувся в останній градус Козерогу. Зазначені планети вказують на повернення до перегляду та реактуалізації процесів останнього року, тематик останнього року. Я зазначаю ретроградність цих планет, оскільки вони дають масштабний пласт задач для нас в цей час. Вони повертають нас до внутрішньої роботи, повертають нас до аналізу наших життєвих стратегій, до аналізу нашого фокусу уваги та нашої направленості. А тиждень з 3 по 9 липня в обов'язковому порядку буде актуалізувати нашу роботу з життєвими стратегіями. Тиждень розпочинається з повні 3 липня о 14:39. Світила будуть знаходитись в 12 градусах на осі Козеріг Рак. Задачі цієї повні вказують на необхідність вирівнювати свій власний стан і не тільки в ореолі 3 діб, а на наступні 2 тижні. Робота з очищенням простору навколо себе, матеріальним розчищенням, а також робота з енергетичним планом. Розчищання емоційних накопичень, незадоволення в можливих матеріальних здобутках в матеріальному плані, оскільки перепади стану можуть бути досить і досить сильними, місцями навіть як хвиля в морі. Якщо це не усвідомлена гра, і якщо це такий стиль поведінки, стратегія життя, то в цілому це призведе до ще більшої плутанини, змішування негативних астральних відбитків і, як слід, апатія, відхід в стан жертви, відхід в стан раненої світом дитини, яку ніхто не може зрозуміти. Ця вісь насправді поєднує в собі зв'язок з глибинними внутрішніми потребами, з їх реалізацією, зі своїм підсвідомим наповненням, знову ж таки, зв'язок зі своїм астральним тілом. В карті повні ми бачимо з'єднання Сонця, життєвої енергії, реалізації творчого потенціалу, Меркурія, нашого мислення, усвідомлення, що дає можливість реально перевести в свідомість програми, які ведуть нас до страждання. Та сатурніанською природою це границі, це вибудовування того, що нас захищає, що оформлює, що веде нас до цілісності, цілісного сприйняття себе та світу.
І тут ми повертаємось до роботи зі своїм енергетичним планом. Сюди мають бути включені робота зі свічками, робота з молитвами, робота з мантрами, прослуховуванням священних писань. Все те, що буде підвищувати ваш енергетичний стан. І те, над чим варто подумати, це наступні запитання. Де саме я себе можу зраджувати? В чому я йду проти своїх потреб, проти своїх істинних бажань? Задля визнання, задля нормальності, чого завгодно, через страх, але тільки не через задоволення власних потреб, а отже реалізації свого істинного шляху. Безпосередній зв'язок Сатурну. Ми бачимо, що місяць знаходиться в знаці під управлінням Сатурну, Сатурн на півповозці до світил, Нептун як управитель знаходження Сатурну, аспектарно Нептун та Плутон, тобто вони увімкнені в процес повні, а оскільки повня – це реалізація критичної маси енергії, ці планети допомагають нам перепрошити нашу свідомість, перепрошити ті програми, які нами керують. А для цього треба йти в досвід відстежування зовнішніх тригерів, відстежування всього, що викликає в нас емоційну, чуттєву напругу або будь-яку іншу реакцію, та знаходити причину всього всередині себе. І надалі перепрошивати свою поведінку та мислення таким чином, щоб реалізація власних потреб, щоб реалізація свого істинного шляху та істинних бажань ігнорували будь-яку зовнішню оціночність та очікування. І тут ми повертаємось до того, що ця вісь, вона все ж таки про глибину, про те, що всередині себе. Якщо ви зустрічаєте оціночність, якщо вона вас зупиняє, то треба працювати з нею всередині себе. Карта повні на наступні 2 тижні актуалізує взаємостосунки з близьким колом, з партнерами, з клієнтами, з виходом, скажімо так, в світ. І ця взаємодія зараз напряму залежить від того, чим насичений ваш енергетичний простір. Що ви все ж таки продукуєте у світ. Інформація на цьому тижні буде розкриватися поступово, природнім шляхом, іноді буде здаватися так, що інформація припливає до вас, приходить на поверхню свідомості так природньо, без зайвих втручань, без зайвих поривань.
Все буде досить м'яко на цьому тижні, особливо на цьому тижні, і все ж таки більше треба розмірено свій графік встановлювати без якихось швидких програм, без швидких дедлайнів, а спокійно, рівномірно йти в напрямку своїх задач, в напрямку пізнання себе, в напрямку пізнання того, що заважає вам реалізовувати те, за чим ви прийшли. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо ця інформація актуальна для вас, дайте знати. І на все добре!